Тільки 3 хвилини. Огляд найважливіших новин на 18 вересня. Наступного тижня у Нью-Йорку стартує тиждень високого рівня Генасамблеї ООН. Українську делегацію очолить президент Володимир Зеленський. Подія допоможе зміцнити міжнародну підтримку України та залучити союзників. У мережі поширюють фейк, що окупанти буцімто увійшли до центру Куп'янська. Речник ОСУВ Дніпро Олексій Белявський заявив, що бої точаться лише на півночі міста. Частину загарбників знищено, частину взято в полон, а центр під контролем України. Німеччина погодилася використовувати заморожені російські активи на користь України. Європа посилює фінансовий тиск на Кремль та шукає способи компенсації збитків. Найближчим часом у спільний фонд України та США надійдуть перші внески – 150 мільйонів доларів. Кожна сторона дасть по 75 мільйонів. Фонд допоможе розвивати економіку та створювати нові робочі місця. Україна вже отримує перші партії зброї від США у межах програми ПУРЛ. ОМЗ підтвердили, що пакети допомоги вже прямують до України. Вони посилять оборону на складних напрямках фронту. Російські війська ховаються у лісах біля Харкова та зазнають втрат під Куп'янськом. Про це повідомив Інститут вивчення війни, аналізуючи останні карти. ЗСУ зберігають ініціативу, змушуючи ворога відступати. Рейтерс пише, що начальник штаба Валерій Герасимов, Росії, звісно, вводить Путіна в оману. Це свідчить про хаос та недовіру російському командуванню. За добу відбулося понад 150 боєзіткнень та 67 авіаударів. ЗСУ ліквідували 1040 окупантів, знищили 4 танки, 30 артсистем, одну реактивну систему, 290 дронів та 13 крилатих ракет. Після удару по автозаправці у Полтаві постраждало 11 людей, серед них одна дитина. ДСНС оприлюднила фото та проводить рятувальні роботи. Атака показує, що Росія цілить у цивільних. Король Чарльз закликав світ підтримати Україну, попередивши, що тиранія знов загрожує Європі. Президент США Дональд Трамп підтримав його заклик. Війна в Україні – виклик для всього світу. The Wall Street Journal повідомляє, що Трамп висунув Європі нереальні умови щодо санкцій. Це загострює відносини між США та європейськими партнерами. Зеленський заявив, що удари по залізниці мають на меті зірвати логістику та постачання. Ворог прагне дестабілізувати ситуацію і посіяти хаос. У ніч проти 17 вересня росіяни вдарили по підстанціях Укрзалізниці, частину шляхів знеструмлено, затрималися десятки пасажирських поїздів. Україна витрачає близько 120 мільярдів доларів на рік на оборону. Держбюджет покриває лише половину цієї суми. Міжнародна допомога є критично важливою. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп та перша леді Меланія розпочали державний візит до Великої